І ми тут приводимо в порядок це козацьке кладовище. Показуємо, що прибираємо бур'ян з нашої землі в окопах і на виконанні бойових завдань. І прибираємо його в містах і в головах наших людей. Одеса – це Україна. І оцей бур'ян російської пропаганди ми теж прибираємо. Не всі навіть в Одесі знають, що існує таке кладовище. Козацьке кладовище, яке існує задовго до будь-якої там Російської імперії, будь-якої там Росії. Тому, по-перше, ми показуємо, що воно у нас є. Знову ж, трошки розбираємо, розбиваємо, намагаємось міфи цієї російської пропаганди, що Україна існувала і українське козацтво задовго-задовго до будь-якої там російської там образної імперії. Війна йде, люди наші віддають там найцінніше, що в них є, своє здоров'я і життя, а потім хтось повертається в наші міста, а тут хтось каже про якусь Росію, чи чекає її. Ну, це якесь божевілля просто і все. Тому працюємо.